Так, ну все, друзі, ми приїхали нарешті на Седлон Арена. Сьогодні тут Barrie Colt буде грати проти Brampton Steelheads. Побачимо, ми ніколи не були на цій арені. Це Онтарійська хокейна ліга. Ну, думаю, буде цікаво, побачимо.
Ми не планували подорож на цей матч, це відбулося спонтанно, буквально за пару днів. Але коли Ден запропонував, а не поїхати ли нам на хокей, ми подумали, а чому б ні? Тому що давно вже хотіли кудись вибратись і розглядали матчі НХЛ, але НХЛ коштує просто скажені гроші. $200 і вище за людину. Цей же матч коштував приблизно 35 канадських доларів на людину, доволі доступна ціна. Поїхали ми великою компанією, хлопці взяли своїх дітей та жінок. І хоча до Баррі їхати понад 100 кілометрів, це не завадило нам всім зібратися, щоб подивитися цей матч. Коли потрапили всередину, арена виявилась доволі великою, хоча й затишною водночас. Вразило велике табло. До цього я таких ще не бачив. Бував я на різних аренах, як в Україні, так і в Канаді, але ця мене прям приємно здивувала. Я навіть не можу собі уявити, що відбувається на матчах НХЛ.
Ну що, ти мерчем вже запасся? Туалет шукаю. <laughs> Пішли вместе. Так, ну от ми і прийшли нарешті на стадіон, де зараз буде справжній рицарський турнір людей в обладунках, які будуть по ходу бити друг друга палками. Може і не тільки. Ну що, як бачимо, фудкорти переповнені. Є навіть пиво, але мені не можна, я за кермом сьогодні. Як завжди, атмосфера радісна, святкова. Всі прийшли підтримати свою команду.
Коли ми йшли до своїх місць, зловив себе на думці, що це вже не просто гра, а це прям якесь театральне дійство. В хокей я закоханий з дитинства. Ще колись малим дивився по телевізору і мріяв бути воротарем, тому що, як тоді мені здавалось, в них найкрутіша форма. А найбільше мені подобались їхні шоломи. А ще я люблю хокей за його динаміку, за цю швидкість, за цю боротьбу за кожний клаптик майданчику. А світло, музика, гул трибун і запах попкорну в повітрі робить цю атмосферу просто незабутньою. На мою думку, канадці живуть хокеєм. Для них це не просто спорт, це частина душі, національна гордість і традиція з дитинства. У кожному місті є ковзанка, у кожній родині фанат своєї команди.
Хокей об'єднує людей, створює справжнє відчуття спільності і дарує емоції, які неможливо підробити. Все вже готово до старту, і хлопці нарешті з'являються на льоду. Багато ігор проводять із благодійною метою, щоб підтримати людей з disability, ветеранів, дітей, які борються з хворобами, або тих, хто пережив складні випробування. Канадці вірять, що хокей – це спосіб нагадати: кожен має право бути частиною гри, незалежно від своїх можливостей. Перед початком таких матчів відбувається особливий момент – символічне вкидання шайби. На лід запрошують почесних гостей, людей, які надихають своїм прикладом, своїм життям або силою волі. Цей жест не просто традиція, а справжній акт поваги і вдячності. Він нагадує, що спорт – це про серце, підтримку і спільність, а не лише про рахунок на табло. Початок матчу виявився дуже динамічним. Barrie Colt захопили ініціативу з перших секунд, і в якийсь момент я навіть почав відчувати, що зараз вони заб'ють шайбу. І навіть спеціально для цього включив камеру.
Камеру включив. Капець, оце в мене чуєчка. На початку гри Colts виглядали дуже впевнено. Уже в першому періоді вони повели з рахунком 2-0. Ми стрибали з місць, кричали, махали руками і ловили справжній кайф від гри. Здавалося, перемога близько. Але потім Steelheads увімкнули свій темп. Вони додали швидкості, і поступово ситуація почала змінюватись. Другий період – справжній хокейний трилер. Бремптон двічі реалізували більшість, і рахунок став рівним. Напруга в залі просто відчувалася в повітрі. Кожен момент біля воріт викликав вибух емоцій. Так, було видно, що гості додали в швидкості і почали більше володіти шайбою. Але ми все одно очікували, що наша домашня команда переможе. Деякі фани навіть намагалися запустити волну по стадіону, і навіть в якийсь момент це вийшло, десь кіл 5-6 вона пройшла. Але все одно всі були погляди прикуті до гри. Під час перерви вирішили відвідати місцевий фаншоп, прицінитися, так сказати. Прицінились. Речі красиві, гарні і дорогі. Відклали покупку до наступного разу.
Ну і по традиції улюблена розвага глядачів – це камера з поцілунками. Тобто, <laughs> якщо ви маєте пару, треба її поцілувати.
Взрослые грязные. Закройте глаза.
Ну і що ж за гра без хорошої бійки? Коли нерви не витримують, в хід йдуть кулаки. А таким чином визначали переможця лотереї. Глядачі купували шайби, їм призначали номери на цих шайбах, вони писали. І потім власноруч кидали в центр майданчику, і чия шайба буде найближча до центральної точки, той і переміг. Було три переможця, третє, друге і перше місце. І, здається, вони там могли виграти доволі непогані грошові призи, здається.
3. Thank you, Carly Horse. And tonight's closest to center ice, the winner of the Dale Hawerchuk Canvas is 218. Congratulations to all of our winners. You can claim your prize at the Barrie Colt store at the West End Golf Course. Thank you, everyone.
У третьому періоді Barrie Colts знову зрівняли рахунок, і на мить здавалося, що вони зможуть вирвати перемогу. Але Steelheads виявилися холоднокровнішими, використали помилки суперника і поставили фінальну крапку 5-3 на користь Бремптона.
Ми кричали, сміялися, підспівували музиці і просто насолоджувались моментом. Навіть коли наші програли, емоції були на максимум. Бо це був не просто матч, а справжній хокейний вечір, який зарядив усіх адреналіном. Такі події нагадують, що Канада – це країна, де хокей не просто спорт, а частина життя. І якщо ви ніколи не були на грі, обов'язково сходіть хоча б раз.
Що ж, ось і завершилася напружена гра. Barrie Colt, на жаль, програли 5-3 Бремптону, але показали гідний хокей, і атмосфера була просто чудова. Справжній лицарський турнір, як я і казав. А вам дякую за те, що переглянули це відео. Будь ласка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Будемо раді знімати для вас нові відео. So, see you guys. Bye-bye.